Сира риба не всім смакує, вона радше для справжніх гурманів. Втім, сьогодні я приготую страву, яка обов'язково когось звабить повторити за мною і запам'ятати цей смак надовго-надовго. Отже, сьогодні у нас в меню тар-тар із червоною рибою. І не плутати з тартаром соусом. Насправді, в цій страві тар-тар означає спосіб нарізки інгредієнтів, тобто дрібними кубиками. Отже, я починаю готувати. Які ще інгредієнти зараз розкажу. Така страва вишукана закуска до святкового столу і, до речі, легко готується. Починаємо. Отже, тар-тар готується із сирої риби, тому дуже важливо вміти її вибирати. Ну, по-перше, свіжа риба, свіжа сьомга без усілякого запаху і має ось такий приємний рожевий колір. До речі, варто зазначити, що при необхідному дотриманні температурного режиму таку рибу можна зберігати аж п'ятнадцять діб. Отже, рибку на дошку, відрізаю необхідний шматок. Пам'ятайте, що в такій страві, як тар-тар, всі інгредієнти нарізаються дрібно. Друзі, обов'язково зверніть увагу на те, хто є виробником сьомги. Норвезька риба вважається дуже якісним продуктом, оскільки вирощений в холодних, екологічно чистих водах із використанням найсучаснішого обладнання. Контроль якості та безпеки норвезької сьомги здійснюється Державною службою з нагляду за харчовими продуктами. Ну, як ви знаєте, сьомга любить холод. Я зробив ось таку миску, подушка з льоду, і в холодну миску перекладаю нарізану сьомгу. Далі ріжемо цибулю шніт і, нагадую, дрібно. Цибулька до риби. Підкреслити смак страви загалом допоможуть каперси. Достатньо. І дрібно нарізана цибуля шалот. Далі соєвий соус. три-чотири столові ложки. І свіжий сік лайму. Так. І наостанок кілька крапель оливкової олії. Все це перемішуємо. Якщо у вас є час, то тар-тар вийде ідеальним, якщо він побуде в холодильнику приблизно півгодини. Але якщо гості на порозі або вам час снідати, оформляйте тарілку одразу. Все, відкриваємо. Непогано. Що на смак? М-м-м.
Це божественно. Ви знаєте, смак справді неймовірний, кожен інгредієнт відчувається, але, як на мене, найголовнішу революцію зробив саме лайм. Він не тільки надав приємного освіжаючого аромату, але, власне, і виступив прекрасним маринадом. Подавайте тар-тар із сьомги з грінками, і Новий рік буде ось таким. Або просто сьогодні сніданок.